Влітку найбільше розквітає стихійна торгівля на наших вулицях, площах та в інших невстановлених місцях. Саме на цю тему ми сьогодні розмовляємо із представником Держпродспоживслужби Обухівського районного управління Іваном Лисенком. Іван Васильовичу, якими законодавчими актами регулюється стихійна торгівля, якщо регулюється?
Закон України про е, обіг харчових продуктів, там чітко прописано, що обіг е, стихійної торгівлі заборонено. Тобто є на сьогоднішній день сто шістдесята стаття е, КОАП, яка с- е, забороняє здійснювати торгівлю в невстановлених місцях.
А як на це можуть впливати органи місцевого самоврядування, зокрема міська рада ось у нас?
На сьогоднішній день в нас е, при Кагарлицькій міській раді створена послі- постійно діюча комісія по боротьбі з стихійною торгівлею. В цю комісію входять представники е, нашої служби, Держпродспоживслужби, е, також входять представники поліції, бо саме поліція має право складати протокол по сто шістдесятій статті і притягнути людину до відповідальності. І також представник міської ради. е, міської ради. Це е, більш е, має, е, має право, яке притягнути до відповідальності, це представник міської ради по благоустрою, тобто інспектор по благоустрою.
Тобто рішення стосовно стихійної торгівлі ухвалюються комісійно, але за вашою подачею.
За нашою ініціативою, можна так назвати. Ми е, ініціюємо проведення перевірки, бо ми відповідаємо за е, безпечність і якість харчових продуктів. Е, також е, у нас е, є санітарна служба, яка відповідає за безпеку і життя людей, можна сказати.
Ну, а якщо я запитаю про таке, у нас біля м, колишнього ресторану «Колос», зараз там магазин «Аврора», завжди квітне, особливо влітку, стихійна торгівля. Овочі, фрукти, молоко, молочні продукти. Ну, про квіти я вже не говорю, це начебто так і має бути. Що ви на це скажете і хто тут може врегулювати цю ситуацію? Адже мова йде і про естетику, і про санітарію.
Так, дійсно, ми не раз звертали увагу на цю стихійну торгівлю. Е, на жаль, побороти ми її не можемо. Поліція також складала протоколи, притягувала до відповідальності, але, на жаль, малі мізерні штрафи, е, ті, що по статті сто шістдесят, вони не, не налякують таких людей. Тобто, згідно сто шістдесятої статті, поліція має право притягнути від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу. Але враховуючи те, що ця справа передається до суду, тоді порушник він повинен бути сплатити додатково ще і судовий збір. А це вже не сто дев'ятнадцять гривень штрафу, а сума набагато більша. Десь приблизно від тисячі до півтори тисячі гривень штрафу.
Ну, це вже солідно, я думаю, хоч це має перепиняти наших стихійних торгівців, але поки що я бачу, цього немає.
Е, Так, так. Хоч боротьба триває, але сьогодні ми е, людей попросили, люди свої е, сумки забрали, пішли. На слідуючий день зранку ми бачимо таку саму ситуацію. Тобто, як з цим боротися, це треба рішати, вирішувати на, у міській раді. Тобто керівник по благоустрою, він також має право складати, е, інспектор по благоустрою, складати протоколи і виносити рішення на постійно діючих комісій. А це ж по сто п'ятдесят другій статті порушення правил благоустрою, це також штрафи, які набагато більші за порушення здійснення стихійної торгівлі. Це штраф десь тисяча триста сімдесят гривень. Штраф на особу. І має право складати щоденно.
Іване Васильовичу, ну тепер я вас запитаю, як то кажуть, уже ближче до <laughs> безпосередньо теми нашої розмови. Чим небезпечна така стихійна торгівля? Адже якщо я як такий рядовий споживач можу сказати, молоко те, що я там куплю, я прокип'ячу, із домашнього сиру там наліплю сирників, от, ну а м'ясо пережарю на шашлики чи на котлети.
Розумієте, безліч захворювань, вони температурним режимом не знищуються. Тобто десь ми трошки не дожарили, десь трошки не дотримувалися правил санітарії і так далі. На сьогоднішній день починаю, ви, хочу трошки вас поправити, ви сказали, що багато стихійної торгівлі зростає влітку, вона у нас є і взимку, і осінню, як ви бачите, що той самий ресторан. Але саме е, е, пік захворювання, тобто бачите, що зростає температурний режим, на жаль, е, по, тем, темпера-, і це є е, причиною розвитку е, тієї чи іншої мікро, мікрофлори. Тобто в молоці розвиваються молочно-кислі бактерії, у м'ясі так само порушення бактеріальної е, кишкової палички може е, розвиватися. Це є, дивіться, почну з того, що в пляшках, бачите, продаються молочко в пляшку, пля-, пляшках. В пляшках категорично заборонено реалізувати навіть на самому ринку. Тобто вони не проходять, ті пляшки не проходять санітарну обробку, дезінфекцію, миття і так далі. В цій пляшці може міститись, по-перше, не знаємо, якого воно походження, по-друге, ряд мікрофлори може міститися, і в подальшому в людини це добре, якщо викликає якусь дизентерію, але може викликати і ряд інших захворювань.
Тому купувати у невстановлених місцях це дуже небезпечно. Вернемося до того самої, ось бачите, що до той самої риби. Ви ж знаєте, що таке захворювання, як ботулізм, воно важко піддається захворюваності, чи це, лікуванню. На сьогоднішній день реалізація риби під температурою тридцять градусів, розвиток мікроорганізмів – це одна-дві години. Самі розумієте, що це небезпечно для здоров'я і життя людей.
А, до речі, про рибу, Іване Васильовичу, у зв'язку із трагедією і підривом Каховської гідроелектростанції ми бачили оці кадри, де Дніпров, Дніпром пливуть трупи, я б сказала, тушки мертвої риби. От, але ж ми знаємо, що тепер, оскільки наш м, підхід до моря обмежений, а рибу, як то кажуть, люди хочуть їсти, що треба тепер мати на увазі нам, споживачам риби, у зв'язку з цією катастрофічною стро... ситуацією на Каховській ГЕС?
Ну, я вернусь до того, що дійсно небезпека захворюваності е, при споживанні риби дійсно зростає. Ця риба могла по-, поступити, ви бачили, що викиди риби дуже великій кількості були на берегах. Ця риба могла по-, прийти і до наший ринок, але живою і свіжою вона не потрапить, бо велика територія, а вже в вигляді консервів може потрапити на територію наших ринків. Тому потрібно звертатись, звертатись насамперед при купівлі консерв з риби на маркування її, походження. Також при купівлі живої риби звертати на документи, чи є наявні документи лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Саме лабораторія, вона підтверджує якість і безпечність цієї, цієї риби.
Словом, шановні споживачі, нам треба посилити нашу пильність і уважність стосовно споживання, ну хоча б риби, не кажучи про продукти зі стихійного ринку. Іван Васильовичу, можливо, ви назвете найголовніші такі, найприкметніші ознаки, які можуть насторожити людину після того, як вона, імовірно, спожила продукти, куплені на стихійному ринку.
Насамперед, це підвищення температури може спостерігатися, тремтіння в руках, в ногах, нудота е- викликає підвищення температури, ну, сонливість викликатиме. І при е, даних ознаках потрібно обов'язково не піддавати себе самолікуванню, а звернутися до нашої лікарні. І негайно. Так.
Ну що, шановні друзі, можливо, у вас ще є якісь питання по стихійній торгівлі. Будемо про це розповідати. Ну а сьогодні ми вам кажемо, будьте здорові і пильними.
Дякую, до побачення.